Привіт! Вітаю вас на каналі про життя у Німеччині. В цьому відео ми поговоримо про медичне страхування. В чому різниця між державною і приватною медичною страховкою, як обрати медичне страхування, що є більш вигіднішим. Також я розповім про Zahnzusatzversicherung – це додаткова стоматологічна страховка. Про все це у цьому відео. Якщо тема відео зацікавила вас, ставте вподобайку, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь. Таким чином ви підтримуєте цей канал та просуваєте українськомовний контент на YouTube. Так, медичне страхування у Німеччині є обов'язковим. На території Німеччини діє закон Krankenversicherungspflicht. Це означає, що кожен громадянин та кожен резидент країни, тобто людина, котра живе тимчасово або постійно на території Німеччини, мають бути медично застрахованими. Німці, котрі тут народжуються, вони вже автоматично застраховані за рахунок медичної страховки своїх батьків. Нам же, іноземцям, потрібно після переїзду оформити договір з медичною страховою компанією. В Німеччині існують державні медичні страхові компанії та приватні медичні страхові компанії. В чому полягає різниця? Я вам буду поетапно розповідати по пунктам, так, щоб вам і під кінець ви вже зрозумієте, в чому різниця, бо так двома словами дуже важко пояснити. Вартість державної медичної страховки залежить лише від розміру вашої заробітної плати. Приблизно 14-15% залежить від того, яка у вас медична страхова компанія, і може бути більше, тобто мінімально 14-15% від вашої заробітні брутто. Брутто – це означає нечиста заробітня, тобто ваша заробітна плата без вирахування податків та без вирахування страховки. Тобто мінімально 14-15% може бути більше від брутто зарплатні. Щомісяця медична страхова компанія забирає. Ще один момент. Arbeitgeber, тобто роботодавець, він оплачує половину цієї суми. Тобто половину ви платите за медичне страхування, половину ваш роботодавець. Тепер поговоримо про приватну. Вартість приватної медичної страховки залежить від таких факторів: вік, Наявність хронічних захворювань, тобто стан вашого здоров'я, та на початку, коли ви заключаєте договір про медичне страхування, залежить від того, від вашої заробітної плати за рік. Розповім спочатку про заробітну плату. Умовою для приватного медичного страхування є те, щоб людина має за рік отримувати бруто зарплатню не менше 64 тисяч євро. Точніше, 64 євро 350. 64 тисячі 350 євро. На це звертають увагу тільки на початку, тобто коли ви хочете підписати договір. Друге, потім вже приватну медичну страховку не буде цікавити взагалі розмір вашої заробітної плати. Другий момент, їх цікавить вік. Чому? Є такий цікавий момент, що чим доросліше людина стає, тим дорожче стає і приватна медична страховка. А чому вони вважають, що приватна медична страховка, вона вважає, що чим людина доросліше стає, тим більше в неї з'являється проблем зі здоров'ям, більше хронічних захворювань, потреба в регулярних якихось медикаментах і так далі. Тому перед тим, як заключити договір з клієнтом, вас відправляють на Untersuchung, дослідження, такий чек-ін, скажімо так, вашого здоров'я, щоб приватна компанія взагалі подивилася, який стан вашого здоров'я, чи вигідно взагалі з вами заключати на даному етапі договір, чи у вас є якісь хронічні захворювання, і це буде взагалі невигідно. Приклад, щоб було більш зрозуміло про різницю між державною і приватною щодо вартості. Наприклад, людина заробляє на рік 40 тисяч євро. Якщо людина, припустимо так, їй 25 років, вона до пенсії не змінюватиме своє місце роботи і, припустимо, що зарплата все життя в неї на одному і тому ж рівні. Це означає, що до пенсії ця людина буде платити приблизно, припустимо, 255 євро щомісяця. Тобто з 25 років до пенсії 250 євро щомісяця. Це якщо державна. Але якщо приватна, то 25 років людина платить приблизно 170 євро. Це я взяла мінімальну суму, тобто це може бути і 200, 250, в залежності від того, яка страхова компанія. Але, припустимо, мінімально 170 євро. Ви можете сказати, вау, це навіть дешевше, ніж платити в 25 державній страховці. Але ні, в чому тут небезпека, що в 50 років ви вже будете платити 310 євро мінімально, а в 70 років ви будете платити 800, 900 чи 1000 євро щомісяця. Якщо подумати про те, що, наприклад, на пенсії людина буде отримувати взагалі менше, так? Пенсія вона менше, ніж заробітна плата, так, була. Але тут виходить так, що і по логіці людина має чи платити на тому ж рівні медичну страховку, чи менше. Але ні, приватна страховка, вона каже, ви на пенсії, у вас більше проблем зі здоров'ям, і тому маєте платити більше, 1000 євро з пенсії. Великий плюс державної медичної страховки – це Kostenfreie Familienversicherung. Що це означає? Безкоштовна страховка членів сім'ї. Приведу вам такий приклад. Сім'я, де є батько, мати і двоє неповнолітніх дітей. Мати сім'ї не працює, батько працює. В цьому випадку батько, за рахунок батька, мати, діти є автоматично застрахованими. При цьому батько платить ту ж суму, як і завжди. Тобто він платить 15% від своєї заробітної плати. І за рахунок цих виплат є автоматично застрахованими і дружина, яка не працює, і діти. Такі тут деталі. Мати, коли вона розпочне працювати, вона має вже платити за медичну страховку і окремо. І другий пункт – діти. Діти до 18 років, вони обов'язково є медично застрахованими за рахунок батьків. Потім до 23 років також є медично застрахованими, якщо вони не працюють, тобто якщо вони не працевлаштовані. Подекуди цей термін можуть ще до 25 років продовжити, якщо, наприклад, дитина ходить в університет, чи вона ходить в якусь хохшуле і так далі. В приватній медичній страховці зовсім інший принцип. За кожного члена сім'ї потрібно окремо платити. Їх не цікавить, наприклад, якщо мати раптом втратила роботу, чи мати знаходиться на Elternzeit, тобто декрет, все одно потрібно продовжувати платити, а за кожного члена сім'ї народилася дитина, за неї потрібно окремо платити.
Великою перевагою державної медичної страховки є те, що вони допомагають біженцям, безробітним, людям з інвалідністю, людям з хронічними захворюваннями, люди, котрі не можуть по стану здоров'я просто працювати і так далі. Що мається на увазі допомагають? Держава забезпечує цих людей медичним страхуванням. Держава сама виплачує кошти за їх медичне страхування, виділяє кошти на це. Приватне медичне страхування їх взагалі не цікавить, чи працює на даний момент людина, чи ні. Якщо людина в майбутньому звільняється, і від неї і надалі будуть від неї вимагати щомісячні виплати. І в такому ж розмірі, як і раніше. Тобто, навіть якщо вона стає старше, вона має ще більше платити. Їх не цікавить, людина працює чи не працює, в декреті вона чи ні, чи може вона отримала інвалідність і не може взагалі виплачувати приватне медичне страхування. Чи відрізняються взагалі послуги медичні, коли людина має медичне приватне страхування і коли вона має державне медичне страхування? Перше. Людині, котра має приватне медичне страхування, буде набагато легше отримати термін, тобто запис до лікаря. Відповім вам чому. Тому що приватна страхова компанія Krankenkasse, вона платить більше, аніж державна медична страхова компанія за прийом до лікаря. І тому праксис, лікарі, вони дуже охоче приймають саме приватних клієнтів, приватних пацієнтів. Другий момент, котрий відрізняється, коли лікар відправляє, дає вам направлення на планове стаціонарне лікування, чи то, наприклад, операція, чи то рега, тобто реабілітація і так далі, то людина, котра має приватну страховку, вона може сама обрати клініку. Людина, котра є державно застрахованою, вона не має таку можливість. Далі розповім, як я сама це бачила в лікарні, як це все виглядає, як лікар. А ви спитаєте, ну, мабуть, людина, котра приватно застрахована, вона отримує все найкраще і так далі.
Рівень медичних послуг, він на тому ж самому рівні для всіх людей, які приватно застраховані, які державно застраховані. Але людина, котра приватно застрахована, вона частіше за все має окрему палату, окремий туалет в цій палаті, телевізор і так далі. Ті люди, котрі мають державну страховку, частіше за все в палаті 2, 3, ну, в таких вже крайніх випадках 4 людини і спільний туалет. А потім вважається так, що людей, котрі приватно застраховані, за ними доглядає Chefarzt. Chefarzt – це як в нас завідуючий відділенням. Насправді це відбувається так, що один раз чи двічі на тиждень приходить Chefarzt до пацієнта, який приватно застрахований, питає, як в нього справи, дивиться, можливо, якось коректує лікування і так далі. Але це все робиться, скажімо так, для публіки, і частіше за все і приватних пацієнтів веде Stationsärztin або Stationsarzt, тобто стаціонарний лікар, так? І Oberarzt. Ті пацієнти, котрі державно застраховані, частіше за все вони Chefarzt навіть і не бачать, тобто завідуючого відділення. Вони бачать стаціонарного лікаря та лікаря Oberarzt. Приватні люди вважають, що це великий плюс, вони думають, що Chefarzt буде їх вести, лікувати і так далі. Насправді тут завідуючий відділенням Chefarzt, він виконує такі обов'язки, які пов'язані більш з, скажімо так, роботою, як організувати роботу на стаціонарі, розподілити обов'язки і так далі. Він не займається лікуванням пацієнтів. Ну, звичайно ж, люди про це не знають і тому також ще й через це обирають приватну страховку, аби їх лікував Chefarzt. Якщо ви маєте державну медичну страховку, то коли ви прийшли до лікаря, у вас сканують вашу картку страховки і напряму зв'язуються з вашою страховою компанією. Тобто ви не платите взагалі ні копійки за прийом до лікаря. В приватній же страховці зовсім інакше. Ви прийшли до лікаря, оплатили самостійно прийом лікаря і потім надсилаєте цей Rechnung, квитанцію через спеціальний портал страховій компанії. Страхова компанія потім вам надсилає, повертає ці кошти на ваш рахунок.
Тобто це так відбувається. Ви заплатили, потім вам повернули гроші. При державній ви нічого самостійно не платите. Якщо ж говорити про ліки, то при державній страховці ви оплачуєте лише 10% від вартості. Це завжди приблизно вам кажуть, дайте 5 євро, 10 євро в аптеці і так далі. А це якщо ви маєте такий рожевий рецепт. Це спеціальний рецепт для державного страхування. Є такі ще зелені рецепти, це для рецептфрая ліків, тобто ліки, котрі не потребують рецептів, це ліки, наприклад, гомеопатія і так далі. На жаль, за них не платить Krankenkasse. Приватна Krankenkasse тут знову, тут немає вже значення, там частіше за все дають синій такий рецепт для приватно застрахованих людей. Тут ви спочатку заплатили, відправили їм квитанцію, вони нам відшкодували. Але тут є такий момент, якщо вам потрібна, наприклад, гомеопатія і так далі, тобто ви хочете купити рецепт фрай, тобто, наприклад, ліки, котрі без рецепту і так далі, чи гомеопатію, за це вам також відшкодують кошти страхова компанія, приватна страхова компанія. Того, щоб обрати компанію, яка надає державне або приватне медичне страхування, раджу вам скористатися сайтом Check24. В цьому рядку ви вводите Gesetzliche Krankenversicherung, якщо вас цікавить державне медичне страхування, або ж Private Krankenversicherung, якщо вас цікавить приватне державне страхування. Натискаєте Vergleichen, порівняти, і далі ви вводите тут, вас питають Berufsgruppe, це чим ви займаєтесь, чи ви працюєте, чи ви студент, чи пенсіонер, чи безробітний, Aktuelle Versicherungsart, чи ви вже застраховані, маєте державну медичну страховку, чи ви маєте приватну медичну страховку, чи ви застраховані за кордоном, чи ви взагалі не застраховані. Якщо застраховані, у вас питають, яка у вас Krankenkasse, поштовий індекс і скільки ви заробляєте в рік брутто. І потім ви натискаєте Jetzt vergleichen. По такому ж принципу ви заповните там, де Private Krankenversicherung, якщо вас цікавить приватна Krankenversicherung. І далі ви бачите список страхових компаній та скільки ви, маючи таку заробітну плату на рік, маєте виплачувати щомісяця. Наприклад, ХКК 191 євро, БКК 193 і так далі. Ви також можете зайти і порівняти. Weiter далі натискаєте, і ось ви можете почитати щодо стоматологічних послуг, щеплення, щодо онкології, остеопатії і так далі, які рецензії і так далі. Що входить взагалі? Добре, недобре, які відгуки людей і так далі. Раджу подивитися, все уважно почитати і вже потім вирішити, яку Krankenkasse ви хочете обрати. Ще є такий важливий нюанс. З державної медичної страховки ви можете перейти у приватну медичну страховку. І частіше за все з легкістю, якщо ви заробляєте більше ніж 64 350 євро. Але перейти з приватної медичної страховки у державну медичну страховку дуже важко, і це вдається в дуже рідких випадках. І тому подумайте дуже ретельно, чи хочете ви приватну медичну страховку чи державну. Zahnzusatzversicherung – це додаткова стоматологічна страховка. Ви скажете, державна страховка чи приватна, хіба вони не покривають стоматологічні послуги? Так, але вони покривають, наприклад, державна, вона пропонує більш такі неякісні пломби, котрі не будуть довго триматися, і, наприклад, покриває ще видалення зубів. Але якщо ви хочете отримати більш якісні медичні стоматологічні послуги, то я вам раджу Zahnzusatzversicherung. Це, на жаль, знову не рекламна інтеграція, але просто зі свого досвіду. Тому що Zahnzusatzversicherung ви можете самостійно обрати будь-якого стоматолога чи ортодонта. Ви можете отримати лікування, наприклад, якщо вам потрібен імплант, коронка, міст і так далі. Також в чому тут ще плюс, наприклад, є такі деякі Zahnzusatzversicherung компанії, котрі навіть оплачують брекет-систему.
Тут використовується так принцип, як в приватній страховці. Ви обираєте лікаря, самостійно платите за прийом і потім вже надсилаєте цей чек, Rechnung у страхову компанію. І вам відшкодовують витрачені кошти. Коли ви хочете заключити договір з Zahnzusatzversicherung компанією, вони звертають на такі речі увагу. Скільки вам років? Чи відсутні у вас деякі зуби, один зуб чи більше? Чому? Бо вони хочуть зрозуміти, чи знадобиться вам в зв'язку з цим коронка, чи імплант і так далі. Чи є показання, Indikation для стоматологічного лікування. В залежності від цих факторів вони вам скажуть, скільки ви маєте платити щомісяця за Zahnzusatzversicherung. Сподіваюся, що тема відео була цікавою та корисною вам. У мене є ще ідея зняти відео про медичну систему в Німеччині, амбулаторне, стаціонарне лікування, невідкладну допомогу, чим це все відрізняється, куди звертатися, куди дзвонити, куди йти, як скоріше отримати термін, запис до лікаря. Маю свої лайфхаки як лікар, котрі не знають навіть німці. Якщо тема відео зацікавила вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, аби я зняла відео на цю тему. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. Підтримуйте українськомовний контент. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо! До нових відео!